Доброго вечора всім.
Ну, набереш. На зустрічі з президентом обговорювали загальну ситуацію в державі, обговорювали ситуацію на фронті. Крім того, проговорювали, що будемо завтра робити в парламенті. Ми в порядок денний внесемо усі законопроекти, які були зареєстровані народними депутатами до того, хоча тих законопроектів аж дві тисячі. Але для того, щоб не затягувати голосування, то одним голосуванням вони будуть внесені всі в порядок денний на цю сесію. Відповідно, вже в процесі будемо ухвалювати рішення щодо того, які з них розглядати безпосередньо кожного дня. Так само стояло питання про можливість зміни виборчої системи, оскільки за цей період часу знайшлася необхідна кількість депутатів, які готові би були проголосувати за пропорційну систему за відкритими списками. Ми наполягали на тому, щоб завтра винести це питання на голосування, але юридично, як нас запевняли, що це вже неможливо, оскільки стартував виборчий процес за старою, жахливою, поганою системою п'ятдесят на п'ятдесят мажоритарно-пропорційною, за якою, я, чесно кажучи, собі тяжко уявляю, як в принципі можна провести вибори не тільки на окупованих територіях, а взагалі зараз як вести мажоритарну кампанію по цілій території України. Це практично є нереально. Я вкотре запитав президента сьогодні, в чому є затримка стосовно введення воєнного стану, враховуючи те, що ну, вже всі визнають, що в нас сьогодні ніяка не антитерористична операція, а реально відверто ведеться війна з Російською Федерацією, і це в риториці кожного, хто виступав, та й зрештою докази є стопроцентно гарантовані, що це є російська військова агресія. Президент відповів, що він обдумує можливість внесення в парламент питання про необхідність введення воєнного стану в Україні, ну але для того повинні відбутися ще якісь там певні, певні дії чи певні події.
На думку і певної кількості колег по депутатському корпусу, і на думку представника президента в парламенті, на сьогодні прийняття нового закону про вибори, який би передбачав би запровадження пропорційної системи за відкритими виборчими списками, можна взагалі бути підставою для визнання в майбутньому цих виборів нелегітимними і може бути наявною підставою для, для дестабілізації ситуації в країні.
Стосовно воєнного стану, я думаю, що ту інформацію, яку ми отримали станом на сьогодні, є всі підстави вважати, що навряд чи воєнний стан буде введений. Я думаю, що поки що ситуація є така, яка е- дозволяє в тих умовах, які на сьогодні є, не вводити воєнний стан. У мене, ви знаєте, на жаль, деякі фракції поставили ультиматум, що це є е, спосіб невизнання виборів, хоча я не бачу тут ніякої прив'язки до цього.
Так, а буде розглядатись закон про вибори?